Який виконував, ну, який був головою ДФС Чернівецької області, і хтось йому заважає залучити до бюджету 80-100 мільйонів гривень, то, певно, це його професійна непридатність. Іти в ефір про це. Про це треба писати в Київ, визивати сюди комісію, створювати спільну групу СБУ, прокуратура, міліція, ДФС. І це все витягувати на гора. А якщо він так говорить, що то най кажуть фамілії. От і все. У нас дуже багато говорять, а після цього нічого не роблять. Та перше треба щось зробити.
Ну, ви хочете, щоб тільки він зробив? Може, ви разом з ним?
У мене такої інформації нема. У мене особисто такої інформації нема. Пам'ятаю, що справи 12-го року, коли по зловживанням на Чернівецькій митниці за 8 місяців роботи 11-12 рік було не сплачено до бюджету ПДВ лише на суму не менше 1,6 мільярдів гривень. То що пан Сеничак плаває в цифрах. Ці документи, які подавав мій колега Салагор, заяву на міліцію, заяву на прокуратуру. От, думаю, що він би зараз міг це підняти. Там були факти, були ЦМРки, були машини.
Щодо митниці, Москаль сказав, що перемістилися контрабанда цигарок з Закарпаття на Буковину. Він заявив це прямим текстом. Що ви з цього приводу знаєте?
Ну, свого колегу Москаля і його вислови дуже <laughs> радо <laughs> сприймаю. І, до речі, перебуваючи з візитом у Вижницький район, до мене зверталися люди і доповідають, що йде ночами через зеленку, як кажуть, не через пункти пропуску, через кордон, якого немає. Ідуть такі сигарети. І думаю, що пан Москаль теж звертається до правоохоронних органів, знає, що він такий дядько дієвий. Це відомо. Думаю, що буде відпрацювання. І, до речі, через день повідомлення, скільки затримали цигарок, скільки того, того. І, до речі, його... Тут я наражаюся на критику з боку курців. Його рецепт був трохи інший. Це зупиниться лише тоді, коли ціна не буде велика маржа між нашою внутрішньою ціною і ціною за кордоном. Коли воно вирівняється, цього не буде. Тому що люди, ну, об'єктивно, і він про це говорив, так це ж не секрет, у нас в Півглибоцького району, вони беруть по тих пару пачок цигарок, і це є такий битовий заробіток, побутовий, ну, нема роботи, зимою поля оброблені, що робити? Ну, носять туди-сюди цигарки, солярка, ну це вже біда, або не біда, це працевлаштування всіх прикордонних областей України. Львівська митниця, Закарпатська, Чернівецька. А якщо це йде в промислових масштабах, тут, до речі, теж робота ДФС, Відслідковувати переміщення підакцизних товарів на території України з метою запобігання контрабандних випадків.
Не допрацьовує.
Вибори в Чернівцях міського голови 1 чи 2.